Молодіж, уважно все дивіться, то є наша основна банка, де зі всіх зборів, що лишається, ми кидаємо сюди. І то, що лишалося з півтора мільйона, також то все є тут. Так що тут є чотириста тридцять дев'ять, чотириста п'ятдесят вісім.
Та, на ті кошти ми купимо мавіки.
На ті кошти ми всі купимо мавіки, молодіж.
Та-та, кавалери.
Так що, отакі то справи.
Так, що вам показали? Що як має бути?
А, і ще в тебе в хаті є тисячі фунтів, так?
Е, дві...
Так.
Дві тисячі фунтів, так. Дві тисячі фунтів, так.
О, дві тисячі фунтів ще є, крім того, що є на карточці.
Все є,
А як же?
Так що, молодіж,
молодіж.
Що ще зберігає?
до єдиної копієчки ми все пам'ятаємо, все звітуємо і все тримаємо окремо з боку, щоб, щоб навіть не рухали.
Так. У мене що в кульочках, в серванті пофасовано, колодку закрита, в тебе пішла по морді, туди ніхто руки не пхає.
Так що, кавалерочка, такі то справи. Та хто би брав ті гроші, то ні?
Навіть би... Та так що говорити зараз, нема що кому пояснювати нам.
Нема про що пояснювати. Коротше, так що, молодіж, наша задача ще купити на ті всі гроші мавіки. Кавалерочка, хто ще не видів, показую вам ще раз. Ми ще до тої елічки прикупили таку от резину.
Важий, Назаре, важий. О!
Нова, нова міцніша резина, молодіж.
Раз, два.
Та, пацани казали не перезувати, бо вони самі собі там перезують, бо ніжна доїде, щоб дурно всі не стрела та резина, знаєте?
Подивіться. Так. Того, що запаска одна була зразу приїхала з Англії, то ми її теж лишимо.
Та-та, молодіж.
Так, хай буде.
А то от купили, молодіж. Нову.
Ай, то колеса, то курва воно.
Файні, файні, братан.
Потім собі поміняють, ні?
А як? Та буде по болоті йшла і що, що дурне?
Будь гресували. Так що, кавалерочка, отак ми вам все відзвітовуємо, показуємо.
По-любому. Все, кавалерка
Так.
Дякуємо, що ви в нас є.
показує.
Підтримуєте
Ну.
Самі краще.
кожен збір.
Разом ми з вами робимо вічі великі справи, курва.
Ну, так що разом до перемоги, молодіж.
По-любому, тільки так.
Бо ви у нас найкращі. І самі найлюбиміші, ні?
Любимо вас і поважаємо, молодіж.
Та Елічка ще пару днів буде у нас молодіж, вона буде відправлялася на наступний тиждень, туди напередок.
Та, а ненька туди.
А ненька віддаємо ту от серйозну ракетку. Так що, як будемо віддавали військовому, то ми теж знімемо. Він подякує, він подякує вам.
Що? А як?
І по приїзду теж подякую, зніме все, як
Так.
Що, молодіж, що як завжди, що як завжди, ви знаєте, як ми то все робимо.
має бути.
Так що ненька вона вже поїде виконувати бойові завдання.
Так.
Виручати пацанів.
А як, буде та двічі, та то є чим перти, хлопці, та то машина звір.
<laughs> А як?
То реально.
Піднята, шнорки, нічне бачення, прожектора.
Все, що треба, кавалер.
Та все, все, що треба, то і є, да?
Ну а як? Машина вогень, бля.
Вогень! Ти заряджений, німий?
Конечно, старий, то заряд.
Всі розрядив після музики, і музику не слухай, бо зря, дивиш, що що потух.
То потух, дідо.
Де бо такого завардало їх.
Потуш.
Кавалерочка, ви виділи, яке ми відео в пост міцніше закинули для вас?
А як? Так що, молодіж, попрошу всіх нас підтримати, лайку, комента написати. Дійсно, таке відео заряджає малишів.
О, німець вже кайфує, а ну, німець, покаж, покаж.
Малий ще диви навіть не покидає.
Заряд, кавалерка, давайте всі активу, активу, кавалерочка.
Такі мають бути відео зараз у людей в постах, а не інакше в ресторані.
Коли ми звітуємо, не дуже хочете лайкоси ставити.
Так що давайте, кавалерочка, підтримайте максимально наше відео. Ми старалися, для вас так гарно зняли, змонтували і виставили вам, щоб ви ся тішили, ні?
А як? Що для вас, молодіж, що для вас?
Бо німець каже, від того відео заряджений страшне.
Тут заряд.
Він кайфує, він кайфує від того відео, він там бачить вже не наші позиції, звідти вже по них стріляє. Машинки вже підготували за тих три дні. Льоня вже спить.
Mm, да, треба трохи віддихнути.
Вставай.
Діда.
Трошки би такого годину би на обід покімарив, знаєш.
Та.
Та давай на заряді будемо, братела.
Та діда сі змучив, чекай.
То ти, ти ліг із піра, мені зрання худобу годувати, а і ще що допомагати.
Він же не в тих літах.
Ну а як?
Я ще не годен розірвати.
А він що, розуміє?
А що, о, будемо і так буде розумів. Шмаркач, воно буде щось мені подати, би забив.
Не менше астероїди приймай, ну.
Та, я ти прийму.
Спить. Сонце пригріло, ти спить.
Ай, а що я?
Ти вже для кавалерки знайшов якусь тачку, щоб подарувати? Та що кавалерочка нам допомагає такі машинки купляти для З С У, нам треба зробити їм подарунок.
Та вже Назарі, пару варіантів накину, то треба ж їхати дивити тепер на них просто.
Та?
Та, вже пару варіантів є, вже підшукав, позвонив і дзвонив з людьми.
Кавалерочка, вибирайте, Ауді чи Б М В? Ауді чи Б М В?
А оді себе та?
Алло. А ну скажіть нам, пацани.
Я поняв, що там Мерседес взагалі в сторонки, то не для ТО, не для нашої кавалерки.
А не хочу, не лаха.
Вони... Так що Ауді чи Б М В, молодіж? А ну тут вот.
Говори.
Хоча кавалерка одного мерса такого був не йшов, ну, але відміняється.
Не хочуть, ну не хочуть.
Не хочу.
Молодіж, ви вибирайте Ауді чи Б М В, а ми вже будемо їздили, шукали для вас саме найкращий варіант і будемо вам, комусь з вас дарували його.
А ми вже будемо їздили дивилися тоді.
Що вже будемо мали трошки скоро більше свого вільного часу для себе, для кавалерки.
Та, трохи треба вже братися до, трохи, щоб кавалерці приємно зробити, знаєш.
Так, ну.
О, і все буде, і все буде файно.
По-любому.
І буде все файно, так?
А ні, та.
Тільки так, братан.
Наче ніяк, вже нині то одну відправимо, вже тут друга вже буде скоро їхала, і вже чисто зараз поки трошки, трохи, трохи віддихнемо.
Ще ми з тою лодкою розберемося, бо там вже нам люди говорять, що вже вода майже вся зійшла, тому, можливо, лодку ми взагалі не будемо купувати. Будемо купувати таке, що щось потрібне зараз пацанам.
Ну, та. Та, ми ще спитаємо, що треба, то ті гроші не пропадуть, не купили то, то...
Так. Щоб не, щоб не купити, щоб воно не стояло. Треба, щоб воно все працювало.
Та! Просто купити, що ми показали, що ми купили лодку, а вона не буде ще експлуатувала, то купувати.
Сенсу.
Так що ми по-любому щось моцне купимо, що потрібно пацанам. А ви слідкуєте, кавалерочка, бо буде цікаво.
А я.
Що, їдемо щось перекусимо, може?
Я, о, Назаре, ти, ти правильно підмітив, їдемо, щоб
Плюсую.
О, то
випустив.
Плюсуємо?
правда.
Так.
Та сам, брат.
Бо, бід, бо бідний буде зараз важив сорок кілі, а наш тобі то. Що він там?
Порошки, брателло.
Порошки всі напив і його тримає, ні?
Астероїди, поняв?
Ну, а ти хочеш прийти, як...
Він, кавалерка, вже порошки п'є, бо він бідний сі згонив.
Та.
Похудав, важив десь сорок п'ять кіля.
Ну,
А Ємка як казала, ка...
І, тиво, і він того мусить на порошки сідати трохи, то я б не сказав.
і що, і віджив, віджив? Ну, бо ти туди, ти стероїдом.
Ну що я?
Проти мене сил немає, я тебе кручу, як горобче. Ще один.
Штучний, блядь, штучний шакал. Ай, та ти долбой, блядь, та ти дебіл.
Ладно, треба йти щось перекусити. Та все, та все. А ти знаєш, ті порошки без рецепту лікаря не можна пити? Тобі хто то приписав?
Ти...
Хто тобі то приписав?
Я яйця п'ю, я яйця, я
Андрійко?
Андрійко.
яйця щирі п'ю.
А це не можна.
А що не можна?
Можна дістати тут одним словом, ти собі щоб ще гірше не наробив.
Що? Куди вже гірше, братан?
<laughs> Гірше вже не буде?
Гірше вже не буде. Гірше, гірше вже було.
Не факт.
Куди вже гірше?
О, то вже все. То вже все. Бідний се згонив страшно. Ну та бо день машини робили на З С У, а вночі по, по бабах їздиш.
Надо.
Треба жити для себе.
<laughs> Так і живе.
Ме.
Дівку з боку має, подивитися, футболка як на манекені.
А ти кажеш до мене. Ме.
Штучним не хочу бути, старий.